Вітаємо вас на каналі Alpha Bravo. Сьогодні до вашої уваги ми пропонуємо огляд рюкзака компанії Eberlestock джі три Phantom Sniper Pack, який є основним рюкзаком для снайперів. Це рюкзак, який призначений для переносу зброї. Ми маємо налаштування стін-, е, по висоті спинки. Кожна кишеня додає ще десять літрів. Дозволяє переносити великі гвинтівки. Має верхній чохол, який накриває приклад гвинтівки, яка буде виглядати зверху. Рюкзак зроблений як органайзер. Всередині його зроблено перетинку, яка може розподіляти ваші речі на два блоки. Вага рюкзака три і шість кілограми. В цьому рюкзаку є можливість відстебнути кишеню для переносу зброю, і можна тоді використовувати повністю цей рюкзак як окремо. А тут будемо використовувати як чохол для зброї. Його об'єм внутрішній, е, самого рюкзака тридцять шість літрів. Це без бокових кишені, які дозволяє сюди вставляти різні предмети і різне спорядження.